Польська меншина не має місць компактного проживання на Закарпатті, але місцеве товариство представників та друзів польської культури веде активну просвітницьку роботу. Днями відбулось чергове засідання організації, присвячене видатній особистості – письменнику та художнику Бруно Шульцу, який трагічно загинув під час Другої світової війни. Культурно-просвітницька діяльність – важливий напрямок роботи Товариства польської культури Закарпаття імені Гнєви Волосєвіч.
Це товариство місцевої інтелігенції. До нас люди приїжджають з Чопа, з Мукачева, з Берегова. Вони намагаються обов'язково брати участь у наших заходах.
Товариство збільшується у нас за рахунок молоді, особливо молоді такого від 20 до 30 років. Польща вирішила давати карту поляка людям польського походження, які живуть за межами Польщі. Діти, які мають карту поляка, можуть там вчитися безкоштовно, отримувати стипендію, безкоштовний гуртожиток. Це також впливає на це, що збільшується кількість членів товариства, бо вони приходять, цікавляться, вивчають мову. От в нашому товаристві беруть художню літературу. Бібліотека в нас дуже велика.
Серед книг цієї бібліотеки поки що немає творів невідомого широкому загалу нашої країни Бруно Шульца, чиїй постаті і була присвячена зустріч членів Товариства польської культури цього разу.
Це польський художник, польський графік, польський письменник єврейського походження. Він народився в маленькому містечку Дрогобич, де традиційно бік обік проживали поляки, українці і євреї. І він належить власне, до тих письменників, до тих митців, до тих художників, які у своєму маленькому містечку проживали все життя, але створювали свій власний мікрокосмос, в якому їм було цікаво і в якому були дуже незвичні персонажі.
У рідному місті Бруно Шульца Дрогобичі вже традиційно проводиться українсько-польський фестиваль, мета якого – вернути з небуття ім'я самобутнього митця, котрого порівнюють з Кафкою та Прустом за глибиною філософського змісту. Трагічна доля художника, що загинув від гестапівської кулі в окупованому фашистами Дрогобичі, примарні персонажі його творів стали відкриттям для присутніх, а інформація від члена Товариства польської культури Закарпаття, відомого скульптора Богдана Томашевського, справжнім сюрпризом.
Він прийшов і каже: ви знаєте, я був у Дрогобичі і мене просто вразила постать Бруно Шульца. Це, каже, це титан просто, це художник на всі часи, громадянин світу, незважаючи з того, що він практично не виїжджав з маленького Дрогобича. І каже, я зробив макет його скульптури.
Можливо, саме такий пам'ятник найближчим часом нагадуватиме про видатного митця, якого шануватимуть в першу чергу в його рідній країні. Адже Бруно Шульца знає весь світ. Найвідомішу роботу письменника «Санаторій під Клепсидрою» екранізували. Фільм відзначили пальмовою гілкою Каннського кінофестивалю. А нещодавно твори Бруно Шульца переклав українською Юрій Андрухович.